Це відео створено для тих, хто зіткнувся зі зрадою. Воно про те, що ви нормальні, що ви потрапили у складні обставини життя і зараз, як ніколи, дуже важливо зберегти відчуття власної нормальності, бо це є єдиний гарант того, що ви зможете відбудувати своє щастя. А розуміння себе, прийняття себе – то є перший крок, на жаль, на цьому важкому шляху. У цьому відео ми з вами поговоримо про три стани, три реакції на зраду. І, звісно, вони не єдині, тому я вам пропоную підписатися на канал, натиснути на дзвіночок для того, щоб ми, напевно, з вами ще могли зустрітися і таким чином поспілкуватися і про інші теми також. Ідея саме для цього відео народилась декілька днів тому, коли я працювала з людиною, котра звернулася з запитом зради у своєму житті. І взагалі я зараз хочу подякувати всім, з ким я набувала цього досвіду у цій темі, за вашу відкритість, бо таким чином зараз ми можемо звернутися і до тих, у кого немає змоги знайти психолога, звернутися до фахівця через те, що лячно, через те, що соромно, через будь-які інші причини. І зараз через інтернет, через відео ми з вами зможемо допомогти тим, хто це потребує. Я на це дуже сподіваюся. І іноді так буває, що людина, котра зіткнулася зі зрадою, вона у деяких речах починає соромитися того, що з нею трапилося. Вона починає закриватися від сім'ї, від друзів, і навіть в очах людини, котра її зрадила, вона починає бачити засудження себе. І так трапляється, що вона може почати визнавати себе як погану людину, котра на це заслуговує, котра має через це пройти і зараз має, котрій має бути дуже боляче. І цей факт, він куди набагато страшніший, ніж сам факт невірності, бо наш мозок, він таким чином влаштований, що емоційний біль ми можемо відчувати лише дванадцять хвилин. А вже все інше, що ми з собою робимо, це занурення себе у відчуття власної нікчемності, це наш вибір, це наша робота над тим, що ми дуже сильно починаємо вірити в те, що з нами щось не так. І коли іноді буває так, що коли ми дуже довго у цьому стані знаходимося, то навіть фахівець, коли ви до нього звертаєтесь, не одразу може вам допомогти, і на це можуть піти ще роки вашого життя. І я вам бажаю до цього не довести себе. І перший стан, про котрий хочеться сьогодні сказати, це нав'язливі думки. Це коли ви думаєте про скоєне знову, знову і знову, коли ви проводите розмови в голові, або програвати починаєте якісь сцени, які, на вашу думку, якби ви вчинили якось інакше, могли б змінити те, що трапилося. І такі думки – це нормально. Як і те, що вас може почати лякати, те, що ви можете зараз бажати зла тій людині, або що ви навіть можете програвати якісь сцени насильства у своїй голові. Ну, наприклад, ця людина, ви застаєте її за зраду, або вона каже вам, що так трапилося, або йде від вас, і ви у своїх думках даєте їй ляпаса, або завдаєте шкоди, щось намалювавши на авто цієї людини. І ви починаєте думати, що я ж цього ніколи раніше не робила, ніколи раніше так не думав, що зі мною не так, і якби не він, якби не вона, то я б до цього не дійшов. І ви починаєте вважати, що я такий плохий, плохий, мабуть, я такий поганий, мабуть, тому я це так і заслужив. Але ці думки, це нормально, що ви з ними зіткаєтесь. І це нормально, якщо це тиждень або декілька тижнів, бо зараз ваша психіка, вона шукає вихід на образу до того, хто привів вас до травматичного досвіду. І це один з цих а, шляхів саме пошуку виходу вашого болю. І я вже сказала, що якщо це два тижні, то нормально. Якщо довше, то це вже може починати впливати на ваш соматичний стан, не лише на психічний, так. Ваше тіло, воно починає реагувати інакше. Ви звикаєте жити іншими нейронними зв'язками, і це вже, особливо якщо ви так живете рік, півроку, декілька років, то це вже повело за собою певні зміни вашої особистості, певні зміни вашого життя і реакції на те, що коїться у вашому житті також. Тому важливо не довести себе до того, щоб ви у цьому стану, стані були дуже багато часу. Як це зробити і що така перша допомога? Перша допомога – це заспокоїтись. І хочу тут підкреслити, що заспокоїтися бажано, не купуючи якихось антидепресанти або медичні препарати. Не займайтеся саме лікуванням, ось жирним шрифтом, червоним кольором зі знаком наголосу, бо це дуже-дуже важливо. Вже є дослідження, котрі нам показують, що певні медичні препарати, які ми самі собі купуємо, вони змінюють нашу особистість, вони дають певні реакції, вони притупляють те, як в нас будуються емоції, як в нас будуються почуття. Вони іноді приторможують, а іноді зовсім вимикають певні реакції на якісь процеси у нашому житті. І тому для того, щоб піти і купити собі щось у аптеці, треба піти до лікаря, здати аналізи і, дивлячись вже на це, на те, що вам це піде на користь, і це не запустить, не дай Боже, ще якісь паралельні процеси. Дивлячись саме на це, вже приймати препарати. І це під таким підкресленням дуже-дуже великим, бо в нас дуже шкоди, і в моїй праці дуже багато шкоди було саме від того, що людина сама собі призначала, ну, антидепресанти. І це закінчується завжди дуже погано. І е, якщо у вас нема протипоказань, ви можете піти, купити м'яту, ромашку, випити чайок, і це буде набагато корисніше, ніж те, що ви швидесенько якихось, якихось пілюляк зможете собі купити. І а, на момент це може показатися гарною ідеєю. А на перспективі вашого життя у декілька років, і у десять років, наприклад, це може нести вже серйозні наслідки, тому не робіть це. А дуже важливим моментом є, і я завжди на це опираюся, коли працюю у терапії, є те, як ви будуєте розклад свого життя, бо саме у і у проблемі нав'язливих думок, взагалі дуже багато проблем інших, вони вирішуються тим, що ви починаєте займатися спортом, ви починаєте правильно харчуватися, ви починаєте спати. Все, це вже вісімдесят відсотків того, що ви зможете впоратися з цією проблемою. Якщо у вас є протипоказання до спорту, важливо почати хоча б гуляти пішки. Можете вставати раніше, або йти а, додому після роботи пішки, або вмикати у навушники а, музику, щось корисне, і брати книжку, йти до парку, до певної дистанції, там декілька сторінок а, читати. Це дуже важливо зараз почати робити, тому що вам треба перемикатися на щось інше, окрім цих думок. І якщо ви це почнете робити, то вам це дуже і дуже допоможе. Вам зараз потрібно почати їсти, пити, гуляти, давати якусь, якесь навантаження для вашого тіла, для того, щоб запустити гормональну систему, яка почне працювати на вас, а не проти вас. У вас попереду і так ще буде багато роботи з темою повернення ідентичності до свого життя, у розумінні того, які в мене цінності і що взагалі це для мене означає. Бо люди, котрі зіткаються зі зрадою в своєму житті, у них дуже часто саме у цих питаннях виникає проблема. Наступний стан, про котрий хочеться сказати, це компульсивна поведінка. Що це означає? Це коли ви швидко пробачили цю людину і почали далі з нею знаходитися і будувати стосунки. Або коли ви, наприклад, не пробачили цю людину і швидесенько перемкнулися на інші стосунки, подзвонили колишньому або знайшли когось, хто у вас є там десь у записній книжці, хто, хто ви знаєте, кому ви цікаві. І ви дуже швидко, не проживши до кінця цього травматичного досвіду, не зрозуміючи те, що вам стало боляче і це вплинуло на вас, не розуміючи цього, ви почали жити далі, нібито нічого не трапилося. І такі люди, вони іноді починають за собою помічати, що вони, їх поведінка змінилась. Вони почали слідкувати за цією людиною в соціальних мережах. Або вони зараз лазять у кишенях свого партнера або нового партнера, бо не довіряють йому. Вони зараз якось підслуховують під дверима або перевіряють, з ким він розмовляє у телефоні. І це, звісно, дуже дратує вас, воно вас розриває на декілька частин. І іноді може показатися, що ви таким чином контролюєте, що ж з вами буде коїтися і е, що саме людина робить, наскільки ви можете їй довіряти. Але цей контроль, він вас дуже вихолощує. І ця тема недовіри, вона такою червоною ниткою буде йти по вашим стосункам, і ці стосунки почнуть втрачати чистоту. А коли нема довіри, нема поваги, немає чистоти в стосунках, нічого хорошого там залишитися вже не може, бо вам буде там погано, ви не зможете повертатися до цієї людини як до того, з ким вам безпечно і з ким можна відчути розслабленість. І тут є ще такий важливий момент у тому, що жити у цьому стає дуже важко, і тому починають з'являтися компенсації великого рівня. Це коли ви можете е, таку поведінку свою компульсивну можете компенсувати спонтанними покупками, або почати переїдати, або навіть вживати якісь наркотичні речовини, або алкоголь, тому що вам треба цю напругу у собі зсередини знизити. Або ще інший варіант, чому це може трапитися, тому що у вас є звичка з дитинства, що е, ви внутрішньо відчуваєте, що те, що ви перевіряєте соціальні мережі, або навіть питаєте друзів, або створюєте інші акаунти і пишете з них щось, щоб перевірити цю людину, ви розумієте, що це не дуже добре, і що я роблю ну, щось не те у своєму житті. Але у вас є з дитинства звичка, що коли ви робите щось добре, коли ви приходили додому з п'ятіркою зі школи, то вам давали шматок величезного торта. І тому ви переїдаєте саме ці тортики, тому що вам треба якось зробити, внести хоч щось у цю дію, щоб відчувати себе нормальною людиною, котра не з'їжджає з глузду, тому що дуже часто ви можете залишитися одні, тому що можете соромитися вже зараз розповідати про це оточуючим, а можете сказати про це подрузі, подрузі, яка скаже, що так, стоп, ти робиш не те, тобі треба поспілкуватися з ним або з нею, а ти зараз займаєшся не тим. Ви можете образитись на цю людину, тому що вона вас не розуміє, вона не відчуває ті боль, про котре ви і за котрого ви це робите. І ви можете викреслити цю людину зі свого життя. І це про те, що ви можете залишитися одні. Ще одна компенсація, яка може бути, це коли ви робите ці дії, то, звісно, ви робите їх на певному адреналіні, бо вам важливо, щоб вас ніхто не помітив, і ви таку схему собі, собі придумаєте про Шерлок Холмс мог би вам лише позаздрити про те, як це зробити. І цей адреналін, він підіймає певний рівень енергії у вас, і у вас може посилитися лібідо. Лібідо – це про енергію життя, це про сексуальну енергію, яку дуже важко контролювати. І це про те, що зараз можуть почати формуватися і певні сексуальні розлади. Ви можете почати мріяти про секс з незнайомцем, про секс у трьох, про якісь ще речі, котрі вони можуть бути взагалі не про вас. І іноді ви навіть можете почати це реалізувати. Якщо травма була дуже велика і компенсувати треба більше, більше і більше, то ви можете почати це робити, бо це така гра на те, що я теж можу робити те, що я хочу. Це такий запит на те, що я маю право робити те, що я зараз хочу, бо ви дуже сильно цього будете хотіти, якщо у вас рівень цього адреналіну підіймається дуже високо. Непрожита травма, вона позбавляє вас адекватного сприйняття себе. Тому на цьому етапу важливо наповнити своє життя чимось корисним, про що ви зможете, напевно, на всі сто відсотків проговорити зі своїм найближчим оточенням. Ви можете записатися на якийсь кружок танців, співу, спілкування про книжки або тощо, тому що вам зараз важливо почати спілкуватися з іншими людьми. Компульсивна поведінка, вона дуже часто закладає виштовхування себе з соціального життя. Тобто я стаю один або одна, і мені важко стає спілкуватися з іншими людьми. І тому, якщо ви це в собі помічаєте, зараз дуже важливо навпаки йти до людей, спілкуватися з ними і обговорювати те, що з вами трапляється. І якщо вам соромно зізнатися про те, що в моєму житті є ця компульсивна поведінка, то почніть робити щось, про що вам не буде соромно розповідати, і посилюйте ці дії у своєму житті. Почніть ходити на цей хор або на цю йогу не один раз на тиждень, а два, три. Почніть йти після цього, запропонуйте комусь піти на каву, да, заведіть подругу або друга і спілкуйтеся. І це вам вже може почати допомагати. І е, слухати зараз і себе, і інших людей – це дійсно зробити щось, щоб стати на шлях до визволення від цього важкого внутрішнього стану, тому що це дійсно дуже важко і це сильно розриває, коли мені потрібно робити щось, про що я не можу розповідати своїм близьким людям. І якщо ми кажемо про стосунки, то знову я про це вже казала, але довіра, вона почне таяти дуже і дуже швидко, якщо саме ви почнете закриватися. У тій людині, котра зрадила, там своє кіно, і взагалі ви опинилися у цій ситуації, ви, ваш партнер, коханка або коханець, ви всі там, тому що певні обставини вашого життя до цього привели кожного з вас. І зараз ви маєте дістати якийсь досвід з цього, а не е, якось відкреститися від нього і зробити все, щоб якось компенсувати його. Тому що якщо ви не дістанете зараз досвід, не приймете якихось важливих для себе рішень для того, щоб стати сильнішим і кращим, кращою людиною, ніж ви були, поки цього не дізналися, то вірогідність того, що щось подібне може трапитися у вашому житті знову, вона дуже висока, тому що ці речі трапляються і через ваше виховання, і через ваших батьків, і через те, що ви бачили у своєму житті, і через те, що ви закладали якісь сценарії, дивлячись кіно, читаючи книжки у своє життя. І зараз це все почало, дійшло до такого, до того моменту, коли воно почало відіграватись і у вашому житті також. Тому важливо спілкування і е, нові нейронні зв'язки, які можете закладати лише ви. І останній стан, про котрий хочеться сьогодні сказати, це втрата віри. Через це теж проходить дуже багато людей, тому що е, дуже легко звинуватити у тому, що трапилося, Бога, а потім сказати, що так, стоп, бо Всесвіт. Якщо ти такий хороший, якщо Всесвіт мене так любить, якщо Бог, він це це тотальна якась любов і е, розуміння людини, що з нею трапляється, то чому ж мені це було послано? Чому ж він таке зі мною зробив? Все, перестану я в нього вірити, бо ай-яй-яй, зі мною так не можна. І це дуже схоже на те, що ви взагалі не хочете е, бачити ту людину, котра вам зробила боляче, поганою. І тому ви переносите це все на когось іншого. Тому що якщо ви визнаєте, що так, зі мною саме ця людина вчинила не дуже добре, і це не тому, що в мене бабушка там, не знаю, щось погано в своєму житті робила, або дідусь їй зраджував. Це така, це таке прокляття. Якщо ви не почнете включатися у ці речі і подивитесь на те, що це вибір саме тієї людини, котра з вами живе або зустрічається, то ви повинні з цим щось робити. А на це не у всіх є внутрішнього ресурсу, щоб а. визнати це як проблему, а б. щоб стати і замислитись, а що ж я з цим можу зробити, мені ж потрібно зараз якось відповісти. Людині, нам, усім взагалі важливо щось вірити, тому що коли ми втрачаємо віру, ми вимикаємо всередині себе можливість взагалі будувати якісь емоції, якісь почуття до будь-чого в нашому житті. І тоді вмикається лише рація, а раціо, воно не про почуття зовсім. Бо наш мозок, він не розуміє, що таке любов. І якщо я зараз кожного з вас спитала б окремо, то хтось відповість одне, хтось щось інше. Дуже важливо, важко сказати, що е, я закохався чомусь у ті ямочки на щоках, або на те, як людина тримає склянку у руках, або як вона е, посміхається зранку, або із-за якоїсь там е, родинки на обличчі. Це дуже важко пояснити, і для мозка це зовсім не зрозуміло. І якщо зануритись лише у рацію і вимкнути собі віру, почати це робити, то багато речей, таких дуже тонесеньких в нашому житті, дуже гарних, те, що дає додаткових кольорів, ви самі собі це почнете обрізати. Взагалі немає формули та розуміння, як я можу закохатися або простити людину більше або менше, або як зменшити мою зараз образу. Це, це дуже складно, тому що і взагалі терапевтична робота, вона також дуже індивідуальна, бо як і в темі любові саме, тут переплетені і цінності, і очікування, і бажати, бажання давати щось людині, і навпаки можливість віддавати щось від себе. І у кожної людини цей ліміт, він дуже індивідуальний, що потрібно вам, Навіть ви можете до кінця, до кінця не знати, а що потрібно іншій людині, це взагалі можна вивчати усе своє життя. І знову-таки, повертаючись до віри, чому вона ще важлива? Тому що коли ми вимикаємо у собі віру, віра – це почуття, так? Це е, те, що надає кольори, ну, з того контексту, котрий ми зараз з вами е, проговорили. А далі, після цієї віри, має ще відбудуватися й інша частина, тобто має з'явитися щось таке матеріальне, що нас призведе саме до того, що ми знаходимося з вами у світі, котрий ми можемо трогати, котрий ми можемо відчувати через запахи, у якому є певна вага, і це все про матеріальне, це все про цілі, котрі працюють через логіка, ум, мозок, плюс емоції, плюс почуття. Якщо у нас немає відклику до того, що я маю хотіти, якщо в мене немає почуттів, немає розуміння, навіщо мені читати цю книжку або закінчувати університет, якщо я не радію внутрішньо від цього, якщо в мене немає внутрішньої віри, що мені це буде на користь, і неважливо чому, тому що я батьків люблю, або себе люблю, або просто хочу стати більш успішним, багатим чоловіком або жінкою. Якщо цього нема, воно ніколи в нас не почне працювати. І якщо ви не можете виражати свої почуття, то десь у вашому анамнезі є якраз момент, коли ви цю віру втратили. Але віру у що – це важливий момент для кожного з вас. Подумайте про це. Можливо, це віра у те, що чоловіки бувають гарними, або що жінкам можна довіряти, або віра у те, що вас взагалі колись почує батько або мати, або про те, що ви заслуговуєте на щастя. Але якщо у вас є проблеми з реалізацією на цьому матеріальному рівні у своєму житті, то занепад віри він був сто відсотків. І повертаючись до теми зради у фокусі віри, то це завжди питання до себе про те, а як я його раніше таким не бачив, як я не помічав, що він або вона не ідеальні, і що вони, він, вона, що можуть якось помилятися, як я цього не помічав, чому я цього не бачив або бачила. І це великий запит на дорослішання, на те, що пора набувати гнучкості і мати не один план, а мати три, чотири, п'ять, десять, бо якийсь з них призведе до успіху. І стосунків також, тому що Потрібно розраховувати, звісно, найкраще і вірити у це краще, тому що це задає певний настрій. Але сподіватися на те, що все буде лише так, це вже величезна помилка, бо може трапитися будь-що, і ви повинні бути до цього готові. Ви повинні знати, що справа не у вас, а у всіх обставинах, котрі зараз склали цю ситуацію. І вона стосується і вас, і іншої людини, і ви зможете піти і зробити своє життя, навіть якщо залишитесь одні. І напевно, що у цьому світі ще знайдеться одна людина, котра послухає вашу історію і скаже, що так, ти зробив максимум або зробила з того, що могла. І це у вас вийшло саме тому, що ви не занепали це відчуття власної нікчемності. Я вам бажаю цього ніколи не відчувати. Якщо відчуваєте, то швидесенько так з цього йти. І я сподіваюся, що вам було це корисно, ви для себе щось підкреслили. І завжди рада нашому з вами і зворотньому зв'язку, і взагалі тому, що ми з вами таким чином знайомі. Для мене це дуже важливо. Я бажаю вам успіху вже у новому році і на все найкраще.